Пане Романе, буду знаю, що ви на Покровському напрямку, от на цьому відтинку фронту воюєте, найбільш напруженому сьогодні. В якихось загальних оцінках, що вам відомо, от як поєднується, так мовити, те, що аналітики нам розповідають, і те, що, власне, є на передовій. Як можете описати ситуацію в, на цьому напрямку от загалом, і зараз підемо в подробиці?
Загалом штурмові дії з боку противника продовжуються. Вони цілодобово, стабільно, постійні. Противник не рахується з жодними втратами ні в техніці, ні в живій силі. Це те, що позиції перед хлопцями завалені просто е, трупами москалів, котрі без толку прийшли, просто загарбницькі напади і ця вся війна.
Скажіть, будь ласка, а можна зробити висновок про е, якість частин, так би мовити, які опиняються от перед, е, перед вами, які йдуть на штурм? Це досвідчені, якісь перевірені уже з великим бойовим досвідом частини. Це а, ті, хто кого мобілізують і зараз, ким поповнюють, так би мовити, армію, їх одразу кидають на передову.
На даний момент е, противник ввів сюди більш досвідчені частини, більш досвідчені свої резерви.
Угу.
Якщо раніше ми могли спостерігати е, середньостатистичних військових, так назвемо їх, котрі пройшли ка ем бе і все, їх кинули в штурми. Причому без підготовки, без нічого, просто постійні м'ясні штурми. То на даний момент а, зайшли професійні військові. Не знаємо, чи кадрові вони, чи підготовлені більше, особисто я цього не знаю, але по їх діям видно, що вони більш підготовлені, ніж ті е, штурмовики, котрі штурмували наші позиції раніше.
Угу. Угу. Пане Романе, але от якщо вони більш досвідчені і більш підготовлені, вочевидь, вони ну, мають тенденцію виживати на полі бою. Тобто все ж таки втрати у росіян були би менші. Але ми бачимо у звітах Генштабу, що вони насправді зростають. Зараз це понад тисячу, це тисяча сто, тисяча двісті в денних звітах. За добу стільки росіяни втрачають. Чому навіть досвідченіші все одно гинуть?
Е, з нашого боку зараз застосовано все озброєння, котре в нашому підпорядкуванні є. Ми всім стріляємо. Те, що мені безпосередньо підпорядковане, це реактивна артилерія, інші підрозділи, гармати, еф пі ві. З тим, що противник застосовує більш кваліфіковані кадри, але й ми не стоїмо на місці.
Угу.
Ми так е, з кожним часом все більш і більш готові, е, змінюємо свою тактику е, захисту, оборони. Е, також, як ви було повідомлено, що на наш напрямок направлено резерви, посилення. Так, ми маємо зараз більше снарядів, ніж трохи раніше, з цим краще стало, але потрібно більше, ми можемо більше працювати, цілодобово готові будемо працювати, аби прикрити е, наших хлопців, нашу піхоту.
Угу. Угу. Пане Романе, от мене лякає, чесно кажучи, це слово «перемелювання», але його дійсно вживали для того, аби ще з двадцять другого року схарактеризувати те, що відбувалося е, у Бахмуті під час захисту Бахмуту. Це перемелювання російських сил, які наступали. А зараз я розумію, що росіяни так само, як і тоді, не жалкуючи живої сили і техніки, намагаються наступати знов і знов. Як От як виглядає це? Як часто їм доводиться, не знаю, підтягувати нові резерви? Як часто, як швидко там страждає, знищується техніка російська на передовій?
Е, ну, загально я не можу вам сказати таку статистику, як часто. Е, це підтримка постійна, вони постійно запитують підкріплення, взводи, нові, нові, нових, нових особовий склад, е, вимагають собі в поповнення на позиції. За той час, е, котрий ми перебуваємо тут, а це більше близько восьми місяців на початковому Авдіївському напрямку і зараз Покровський напрямок, то нашими силами, силами нашої бригади і суміжних бригад, котрі по цьому напрямку стояли, ми знаємо, що знищили в ноль близько трьох-чотирьох бригад.
Угу.
Росіяни мають можливість ці бригади одразу виводити, відновлювати і на їхнє місце, на місце знищеної бригади, заводити нову в повному складі, повністю укомплектовано, укомплектованою технікою, особовим складом.
Угу.
І таким чином вони підтримують цю стабільність перемелювання, те, що вони не рахуються зі своїми втратами, те, що поля і посадки навкруги наших оборонних позицій завалені москалями.
Угу. Угу. Пане Романе, новітня техніка. Про безпілотники я хочу запитати. У них дещо різні функції, коли йдеться про далекі удари. Українські безпілотники вже на тисячу вісімсот кілометрів від українських кордонів залітали.
І використання в близькому зіткненні, використання над лінією фронту для знищення броньованої техніки, для розвідки – це різні функції. Я так розумію, що це дещо різні безпілотники. Якщо у цьому далекому зіткненні зараз уже навіть західна преса починає констатувати, що Україна е, випереджає поступово Росію і за кількістю, і за якістю ударів, за дошкульністю, за нищівною силою для російської економіки, то е, про от це бойове фронтове зіткнення дронів, мабуть, нам судити важче. Розкажіть про нього. Е, які тут українські успіхи, чи є вони, чи є нові розробки, наскільки вони допомагають, ну, ефективнішими ставати, чи вдається долати російські реби?
Ну, так само, як ворог залучає сюди більш досвідчені резерви в піхоті, в артилерії, так само противник залучив сюди і більш досвідчені резерви по еф пі ві, пілотів і ті підрозділи, котрі працюють більш кваліфіковано. Але в наш час ми маємо зараз паритет, ми маємо перевагу в застосуванні еф пі ві дронів, в застосуванні бомберів. РЕБ зараз стало велике питання, що зі збільшенням атак противників ми зараз збільшуємо і покращуємо РЕБ-захист своїх позицій, пересування техніки. І тут е, ми поки і на майбутнє, я маю надію, що будемо домінувати в цій сфері.
Наскільки швидке ну, оновлення цієї техніки і модифікації, скажімо так, тут більше у вас з'являється тих же еф пі ві за а, напрямком а, такого волонтерського постачання, чи держава закуповує і саме це приносить результат?
За це я вам прям так точно не можу сказати по одній простій причині. Кожен підрозділ е, має свої особливості роботи. Деякі підрозділи принципово працюють лише волонтерськими, деякі забезпечуються е, від зе ес у, від Збройних сил України офіційними, і тут все досить індивідуально.
Угу. Дякую дуже, пане Романе. Спасибі вам за розповідь, за краще розуміння того, що відбувається на передовій. Дякую вам за службу від імені всіх наших глядачів. Чекаю на нові зустрічі, на хороші новини для обговорення. Роман Бугайов на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.